Так, ще є така лошечка. Річна. Каже чоловік, що теж може бути на продаж.
Зараз опять на
Зараз заміряємо, кілько вона має.
Жди секунду, мене якраз міряємо. Давай.
Розміри дай її.
Ну, ходимо, хай поможе мені, це. Я не знаю, чи вона дасть такої міряти.
То вона спокійна, нічого.
Поміряй її.
А хто її мірив?
То бери поміряй, то я тобі маю міряти.
Ну, а вона не має стояти, певно.
Як не буде?
О, де все вона спокійна, нічого і не це. Стоїть як старий кінь.
Та стояти стоїть, але я не міряв її в руку ніколи.
Йде з того боку рулятку візьме та й.
Так. Зараз. Є. Видно.
Що це за знімає?
Так, що там нога ще?
Ага. Придіть. Прррр.
Йолки.
Прррр.
О, то що ти? Та йшла би.
Так, нога. Це так твердо стиснено, не як-небудь.
Висота. Чекай, чекай, бо то не пішла
<clears throat> Тут у
Давай, давай.
добре.
траві трохи незручно міряти, але
Ну-ну. Давай, так би на вівік на другу.
Я не вмію що.
так, приблизно це лоша, це росте це тут. Так, видно. Така річна лошечка. Теж може бути на продажу. Ціна яка?
900.
Ціна 900. Кого би заінтересувало, дзвоніть. Номер залишу. Спокійно. Файна гривка.
По яких на конях?
Та кобила така файна, широка, груба.
Ну. Каже, що по файних. Чоловік каже, що по файних конях, але я не знаю.
Колена, кобила, огір такий широкий теж колени.
Не знаю їх. Чи десь є на каналах, не знаю. Так. Файна широка грудничка. Кого би зацікавило, дзвоніть, нагадую, знаходжусь в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна $900. Торг присутній, дзвоніть, кого би зацікавило. Всім до побачення. Слава Україні!